Анонімне звернення батька пілота екіпажу Ту дев'яносто п'ять вибухнуло в інформаційному полі і стало каталізатором нової хвилі шоку. У роликах він розповідав, що його син брав участь в ударах по цивільній інфраструктурі в Україні, зокрема в операціях, що призвели до руйнувань в Львові. За словами батька, після останнього рейсу син повернувся іншим, мовчазним, відчуженим, без пояснень, без тих людських рис, які він знав. У стані відчаю та нерозуміння того, як жити з тим, що зроблено, батько чинив невиправне. У квартирі він відкрив газові крани, сина не стало. У зверненні звучало визнання провини, прохання вибачення і одночасне розуміння, що просто прощення бути не може. Вибачте нас, сказав він, наголошуючи, що не чекає помилування, але прагне принаймні визнання правди. Це звернення не містило політичних гасел, воно було свідченням руйнівного впливу війни на сім'ї тих, кого послали убивати. Наслідки зізнання виявилися ширшими. У місцевих спільнотах і у чатах мобілізованих почалися паніка. Родичі військових почали ставити відкриті запитання до військових штабів і намагання гарантій безпеки та інформації про статус своїх близьких. Українські інформаційні ресурси швидко поширили звернення як індикатор морального виснаження противника, і невдовзі цей сюжет став елементом системної інформаційної стратегії. На фронті реакція була практичною і оперативною. Українські підрозділи, вже використовуючи ефект попередніх точкових ударів по логістичних вузлах і повітряних платформах, активізували рейди на опорні пункти і склади. В результаті кілька стратегічних носіїв екіпажів були виведені з ладу або захоплені. Кількість загиблих, поранених і полонених зросла, а кількість техніки, виведеної з ладу, збільшилася. Сам факт звернення батька підштовхнув родини мобілізованих у різних регіонах ставити нові вимоги і посилювати тиск на військове керівництво, що послабило дисципліну в окремих частинах і ускладнило планування ротацій. Практичні наслідки цього інформаційного удару виявилися у зростанні кількості відмови від виконання наказів, затримках у ротаціях та зриві графіків технічного обслуговування. Деякі екіпажі, які мали виходити на завдання, відмовлялися виїжджати без підтвердження безпеки родини. Технічні підрозділи звітували про зростання відсутніх працівників і проблеми з пальним. Це створило додаткові вразливості в логістичній мережі, якими скористалися українські розвідувальні і ударні групи. А ось що говорять прості росіяни про ситуацію в країні.
Говорят, время лечит, но как оно может лечить, когда каждый день приносит новые руины и новые потери? Украина сейчас вся горит, и это не фигура речи. Это наш коллективный ад, который развязали те самые сволочи и людоеды из моей страны. Те, кто должен гореть в аду, не в метафорическом смысле, а в самом прямом, чтобы больше не касаться чужих судеб. Мы, россияне, которые не только не смогли остановить это, но и чье имя теперь навеки запятнано кровью, можем только смотреть и кричать от бессилия. Да, нам всем причастным к этому государству-преступнику уготована своя особая горячая сковородка. И это справедливо. Но сейчас важно не мое отчаяние, а их стойкость.
Держись, Украина. Каждый ваш вздох, каждое соприкосновение – это плевок в лицо этому монстру. Мы видим, мы помним, мы знаем, кто здесь не люди, а кто настоящие герои. Слава Украине!
Путинососы, военные пропагандоны, политики Российской Федерации любят верещать. Давайте ударим по центру принятия решений в Киеве. А потом, как крысы, как падаль, херачат по спящему мирнику. Ночью, массированно, по многоэтажным домам. Что, трусливая гниль? И это, в вашем понимании, центр принятия решений? Или пися не по циркулю действительно сделать так, как вы любите верещать? Четыре года. Воюете со спящими людьми. Вот ваш уровень. Ваше кармическое дело – стращать подростков и убивать из-под тишка, со спины, в крысу. Действительно. Пока ответом на ваши поступки не будет зеркального действия, вы же ни хера не осознаете. Но даже тогда до вас ничего не дойдет. Будете верещать, плакать, умываться соплями и слезами и рассказывать злому Западу, как вас обидела, суки, Украина.
Ну что, вынуждена признать, что Владимир Путин действительно уникальный президент. Это ж надо было умудриться так прожить жизнь, чтобы во всем мире твоя фамилия ассоциировалась со словом «хуйло». Я вчера в Берлине ехала в такси, и водитель, афроамериканец, услышал, что я разговариваю с дочкой на русском языке. И первое, что он сказал: «Путин хуйло». Я, конечно, не могла не поддержать это высказывание, но э, на самом деле это очень печально. Печально, что из-за нашего полуфабриката и людей, которые его поддерживают, нас ненавидит весь мир. Мы изгои во всем мире, куда бы мы ни приехали. Турция, Франция, Германия. Очень печально, что из-за таких э, сторонников путинского мира к адекватным людям, которые не поддерживают этот кровавый путь, отношение такое же. Потому что скажи, кто твой друг, и я скажу, кто ты. В общем, неприятненько, конечно, но, но что заслужили, сами выбирали.
Пух! Слава Україні!
В умовах цієї деморалізації українські підрозділи посилили тиск у секторах, де російське командування найбільше виснажене. Тактичні успіхи виражалися у низці ізоляційних операцій, що перетворювали ротаційні групи у ворога на легкі цілі для артилерії та безпілотних ударів. Кілька котлів виникли як прямий наслідок розриву логістики і втрати ініціативи частини, що опинилися відрізаними, почали вимагати коридорів для виходу і складати зброю. Українське командування діяло з гуманною твердістю. Поранення, евакуації полонених приймали відповіді до міжнародних норм, що додавало морального і ключового правового пласту до операційної переваги для держави-агресора. Історія батька стала не лише маркером глибших проблем. Вона посилила інформаційний тиск, свідчення полонених, відео з полів бою та фотографії з вигорілих позицій створювали комплекси доказів, який руйнував образ ефективної наступальної операції. Матеріальні втрати супротивника, десятки виведених з ладу літаків, сотні одиниць техніки і великі обсяги знищених боєприпасів уже мали вагомі оперативні наслідки, знижували стабільність, мобільність, ускладнювали розподіл резервів і вимагали додаткового часу на відновлення. Що ж, заява батька підсилює системний ефект. Вона показує, що війна руйнує не лише армію, але й соціальні основи держави-агресора, родини, довіру, готовність людей підтримувати політичні рішення, поєднати інформації впливу на точкових військових успіхів дає Україні подвійний результат оперативного тиску, перевагу на полі бою, стратегічну перевагу в інформаційному сфері. Коли суспільна легітимізація агресії відкривається зсередини, воєнна машина втрачає паливо для подальших операцій. Україна, діючи точково, правомірно і гуманно, не лише знищує сили противника, але й підриває основу його внутрішньої стійкості, що є ключовим елементом для остаточної перемоги. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.